ЗМІ з сьогоднішнього дня зобов'язані видаляти негативні коментарі про чиновників під новинами. Видалити коментар треба протягом 3 днів після скарги, інакше загрожує відповідальність. Така новина неслася цього тижня по соцмережах. Її миттєво підхопили не лише деякі відомі ЗМІ, а й навіть історичні пабліки. Але справа в тому, що ніякого закону, який би зобов'язував ЗМІ видаляти негативні коментарі про владу протягом 3 днів після скарги, не існує. Це цілеспрямована інформаційна атака проти закону, який навпаки посилив захист медіа. Але якщо закону все ок, то чому його так атакують? Все просто: він не подобається політикам і корупціонерам, які люблять судитися з журналістами і захищати свою честь та гідність, яких у них насправді немає. А ще ті самі особи прямо зараз намагаються втретє проштовхнути інший законопроєкт, який би дозволив карати журналістів за викриття корупції. Це законопроєкт номер 10242, але чомусь він набув не настільки широкого розголосу у суспільстві, хоча про нього кричить вся медіаспільнота. Чому? Бо на цей закон інформаційну атаку, звісно, ніхто не замовляв. Підсумуємо. Закон 11321, який зараз атакують, нормальний. Він не порушує свободи слова і там немає ніякого примусу для ЗМІ видаляти негативні коментарі про посадовців. А от законопроєкт 10242 якраз спрямований на порушення свободи слова, і його не можна допустити до ухвалення. Будь ласка, читайте тексти законів і ще критичніше ставтеся до гучних заголовків.